Десь організувати, щоб така кількість підприємців до нас помістилася, або нам дати якесь місце, де б ми всі могли в нормальний спосіб говорити, бо ми навіть один одного не почуємо. Ну, секунду, я вас слухав до кінця.
Я змушений просто вам відповісти тут же. Тому що люди працюють до другої години, більше не стоять, і люди розходяться додому. В приміщення може зайти одна третина від того, що хотіло би попасти до вас на зустріч.
Ну, нехай буде друге. Чому? Якщо це буде будинок культури, ви не згідні будете, якщо вам люб'язно дадуть в будинку культури місця поговорити?
Така ситуація. Добре, ви прийдіть на другу годину і запросіть людей, і ви будете бачити реальність.
Ну, давайте, Олександр, та давайте, ну, я кажу, ви чомусь робите такі, як на противагу. Я пропоную вам діалог, а ви хочете перетягувати канат. Пропоную вам нормальні цивілізовані умови, на нормальному теплі посидіти, поговорити, але коректно один до одного. Поважаю я вас, ви поважаєте мене. Тепер на рахунок того відповів вам на рахунок контейнерів і всього решта. Вивчаю то питання для того, щоб мені зустрічатися з людьми, мені спочатку треба вивчити. Я ніколи не був працівником ринку. Ніколи. Колись в далекі 90-ті роки я трошки торгував взуттям. Це є раз. Але проблематики такої я не відчув, тому що торгував раптом, мабуть, 6-8 місяців. Це є два. Пройшло з того часу дуже багато часу і дуже багато років. Тепер вивчаю ту проблему, що у вас відбувається на Пилипа Орлика. Але ви тут закидаєте і владі, і мені якісь там проблеми. Мені от цікаво, де ви всі були активісти, коли, допустимо, Пилипа Орлика, в якому стані зараз він є, закривали всі проходи, що ви говорите, що вмирають цілі ряди. А вони вмирають тільки через те, що попереднє керівництво ставило на всіх проходах свої контейнера. Я їх поясню, мається на увазі не приватну власність, а за гроші. І проходи всі закриті. І до мене зверталися підприємці, не ви особисто, а багато. І ми поверхневий план дивилися, що реально не може працювати так ринок, якщо всі проходи закриті. І люди собі йдуть такими лазеєчками.
Можна?
Ну давайте, ну.